Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Nice to have you with us. In the recent German snap federal elections, voters have formed new majorities in the Bundestag.
На нещодавних позачергових федеральних виборах у Німеччині виборцями було сформовано нову більшість у Бундестазі.
The largest share of the vote, 28.6%, went to the conservative CDU-CSU alliance under Friedrich Merz.
Найбільшу частку голосів, 28,6%, отримав консервативний альянс ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцем.
The Social Democrats, the party of outgoing Chancellor Olaf Scholz, have fallen to third place, losing out to the far-right and anti-migrant party Alternative for Germany, the AfD.
Соціал-демократи, партія канцлера Олафа Шольца, який йде у відставку, опустилися на третє місце, поступившись ультраправій та антимігрантській партії «Альтернатива для Німеччини» АдН.
Coalition talks are set to begin to form a government, and the parties have already ruled out bringing the AfD on board.
Починаються коаліційні переговори щодо формування уряду, і партії вже виключили можливість приєднання до них АдН.
Now, many people in Germany with a migrant background were shocked by the election results.
Багато людей в Німеччині з мігрантським минулим були шоковані результатами виборів. Деякі представники АдН відкрито виступили за депортацію певних мігрантів.
Parts of the AfD have openly embraced the deportation of certain migrants. Gülcen is an educator with Turkish roots.
Гюльсен, викладачка з турецьким корінням, стурбована тим, що АдН подвоїла свої показники.
She's concerned that the AfD has doubled its result.
У ніч виборів вона дозволила, щоб її голос був почутий.
On election night, she let her voice be heard.
Ця берлінська вечірка, присвячена виборам, називається «Публічний крик». На екрані з'являється Аліса Вайдель, лідерка ультраправої партії АдН.
Забирайся геть.
Протест проти популістської правої партії АдН тут об'єднує людей. Багато з них мають іммігрантське походження. Гюльшен – викладачка з турецьким корінням. Вона проголосувала і хвилюється за результат виборів. Потім настав час екзитполу. АдН досягла значних успіхів і стане другою найсильнішою силою у парламенті.
Schrecklich, <laughs> ganz schlimm.
Жахливо, дуже погано.
Was ich befürchte, ist, dass sie einfach nur Schwachsinn erzählen, was überhaupt nicht zu realisieren ist und dass einfach die Polarisierung hier in diesem Land weitergeht und also ich mit Migrationshintergrund mich einfach nicht mehr wohl und sicher in meinem Land auch fühle.
Мене турбує те, що вони просто говорять нісенітниці. У них немає реалістичних пропозицій. Однак поляризація в цій країні і надалі погіршуватиметься. І я з моїм іммігрантським походженням, я просто більше не почуваюся добре і безпечно в моїй країні.
Багато хто побоюється, що політичні настрої в країні будуть погіршуватися і надалі.
Така зосередженість на дискусії щодо міграції, яка насправді є фейковою дискусією, звісно, лякає. Це стара історія найслабших, тих, хто приїхав сюди у пошуках захисту, хто хоче працювати і робити свій внесок, роблять цапами-відбувайлами. І це найстрашніше.
Ich finde das ziemlich bedrückend, dass so viele Menschen in Deutschland für eine Partei stimmen, die zum Teil
Мене пригнічує те, що так багато людей у Німеччині голосують за партію, яка частково класифікується як правоекстремістська.
als rechtsextrem eingestuft ist.
І нам потрібна велика політична відданість і активність, щоб протиставити цій тенденції щось демократичне.
Und ich denke, es braucht viel politisches Engagement und Aktivismus, um dem etwas Demokratisches entgegenzustellen.
Was mir
Я маю певну надію, бо за останні кілька тижнів я відчув, що деякі люди виходять на вулиці і щось роблять. Люди об'єднані в соціальні спільноти, які хочуть змінити ситуацію на краще.
Гюльшен протестує перед партійним штабом ХДС з групою однодумців. Християнські демократи стали найсильнішою партією, а їхній лідер Фрідріх Мерц збирається стати канцлером. Тут він теж не користується великою популярністю.
Політика ХДС збільшить прірву між багатими і бідними. По всій країні будуть соціальні кризи, і це буде надзвичайно небезпечним місцем для деяких людей тут. Це мене дуже злить.
Але для Гюльшен також зрозуміло, що все могло бути значно гірше.
Ich bin ein bisschen traurig, aber auch nicht ganz so missgestimmt, wie ich dachte, dass es vielleicht kommen könnte.
Мені трохи сумно, але все не так погано, як я очікувала.
Also es ist schon okay, dass die AfD nicht ganz so viel dazu gewonnen hat.
Добре, що АдН не отримала іще більше голосів.
Тепер Гюльшен спостерігає за тим, скільки часу знадобиться Німеччині, щоб сформувати новий уряд, і задається питанням, чи справдяться її побоювання.
Now to Sweden, where psychologist Stefan Fjellklang is increasingly concerned about a rising number of juvenile offenders.
А тепер до Швеції, де психолог Стефан Фєлькланг дедалі більше непокоїться через зростання кількості неповнолітніх правопорушників.
He's seen firsthand how quickly minors can become involved in violent crime, even murder.
Він на власному досвіді переконався, як швидко неповнолітні можуть стати учасниками насильницьких злочинів чи навіть убивств.
And this in a country where residents of cities like Karlskoga have long felt safe.
І це в країні, де мешканці таких міст, як Карлскуга, вже тривалий час живуть із відчуттям безпеки.
Sweden has been known as a liberal and tolerant country, but elsewhere in Europe, some are pointing to Sweden as a warning.
Швеція давно відома як ліберальна і толерантна країна, але в інших частинах Європи дехто наводить приклад Швеції як застереження.
Even the Swedish government is struggling to curb gang violence, and those who kill are becoming younger.
Навіть шведському уряду важко приборкати бандитизм, а вбивці стають дедалі молодшими і молодшими.
За цим колючим дротом у віддаленому закритому будинку-інтернаті, розташованому на заході країни, перебувають деякі з найнебезпечніших молодих людей Швеції. Дехто з них був засуджений за вбивства, скоєні на замовлення злочинних угруповань. Жорстокість учасників банд зростає, а їхній вік зменшується. Зйомка ув'язнених заборонена. У соціальних мережах з'явилися кадри з кімнати неповнолітнього у цьому інтернаті, який відбуває чотирирічне ув'язнення за вбивство. Психолог Стефан Фєлькланг відповідає за підготовку молодих правопорушників до життя після звільнення. Освіта та психологічна підтримка мають допомогти їм у цьому. Однак зростання рівня бандитизму у Швеції значно ускладнює завдання Фєлькланга та його колег.
Коли вони вийдуть, то отримають 10 тисяч. Зазвичай це мізерні суми, але це можуть бути й великі суми, сотні тисяч крон, які їм обіцяють. Тобто буває по-різному. Ці банди дуже хитрі.
Раніше, коли 15-річний підліток скоював злочин, він отримував поблажку і не ніс відповідальності.
Його не могли засудити як дорослого.
Sentenced as an adult. But that's changing now.
А тепер це змінюється, і тому ці банди вербують ще молодших дітей.
And that's why the criminal, these gangs, they're recruiting younger kids, because then they can.
Шведська влада використовує соціальні мережі для боротьби з цією небезпечною тенденцією. Це відео переглянули мільйони разів. Послання чітке: кожен, кого вербують банди, повинен звернутися по допомогу. Карлскуга – місто у центральній Швеції. Воно привернуло увагу ЗМІ після того, як 11-річного та 13-річного підлітків вдалося вчасно зупинити від виконання замовного убивства. У 2024 році, за офіційними даними, 120 дітей віком до 15 років були звинувачені у скоєнні або причетності до вбивств. Усього за 2 роки ця цифра зросла в 4 рази. Офіцерка поліції Емілі Олсон знає, що бандитизм вже давно досягнув шведських провінцій. Але під час її патрулювань на вулицях Карлскуги зазвичай спокійно.
Precis. Den största rekryteringen den sker ju på digitala plattformar.
У нашій країні неповнолітніх вербують у банди через цифрові платформи.
Vi försöker arbeta mycket tidigare och komma in tidigare i ungdomarna.
Ми намагаємося виявляти дітей з груп ризику на ранніх стадіях.
Genom att prata med dem, de vi ser har normbrytande beteenden, ser upp till den här kriminella livsstilen som vi ser att många gör.
Наприклад, коли ми або хтось інший помічає ознаки того, що дитина захоплюється способом життя бандитів.
Репортерка шведського радіо розкрила безпринципність цих вербувальників. Видаючи себе за 14-річного хлопчика, вона відвідувала чат групи наркоугруповань у пошуках роботи. Пропозиції надходили одразу. Треба вивезти когось зі Стокгольма. Еквівалент 7 тисяч євро за підрив дверей у Мальме. Вибух у Стокгольмі. Чекатимеш у квартирі. Я скажу, коли його вбити. За словами цього 14-річного підлітка, діти у Карлскуге також говорять про спроби вербування.
Спочатку вони поводяться так, ніби хочуть нам допомогти, але потім очікують чогось натомість. Не думаю, що мені було б страшно, але я б розповів батькові.
Лідери банд зараз діють із безпечних схованок за кордоном, каже уряд.
Välkomna hit. Jag har som ni ser med mig justitieminister Gunnar Strömmer, rikspolischefen Petra Lund och generaldirektör Ner.
Тепер вони хочуть посилити поліцію у великих містах і зробити суворішими закони щодо неповнолітніх.
Just idag kan det kännas otacksamt, men skett och nu ser vi också över möjligheten att sänka straffmyndighetsåldern unga som rekryteras in.
Зараз ми розглядаємо можливість знизити вік кримінальної відповідальності до 14 років.
Замість таких центрів для неповнолітніх, як цей, уряд планує відправляти правопорушників віком від 14 років до в'язниці. Стефан Ф'єлькланг та його колеги вважають, що це неправильний підхід.
У них є медіаобладнання. Вони можуть дивитися кіно, а також навчатися. Тут поміщається до 6 учнів.
І буває, що ув'язнені навіть не хочуть виходити, бо бояться життя на волі.
Don't show them. There can be Threats directed towards their families. And then all of a sudden that idea or that fantasy of making a lot of money in a very short time frame sort of isn't that attractive anymore.
Можуть бути погрози на адресу їхніх сімей, і тоді раптово ідея заробити багато грошей за дуже короткий час стає не такою вже й привабливою.
Швеція все ще шукає шляхи вирішення проблем бандитизму та дітей, які стають убивцями.
Pizza is one of Italy's national dishes, but one pizza that both the Pope and the Italian president have enjoyed is something special.
Піца – одна із національних страв Італії, але одна піца, яку скуштували і Папа Римський, і президент Італії, дещо особлива. Така ж особлива, як і місце, де її виготовляють.
Just as special as the place where they're made. In Monza, in northern Italy, there's a restaurant where the entire staff consists of people on the autism spectrum.
У місті Монца на півночі Італії є ресторан, де увесь персонал – люди з розладами аутистичного спектру. Цей унікальний проєкт заснував Ніко Акампора з дуже особистих причин.
This unique project was founded by Nico Acampora for very personal reasons. Inclusion and great food are the two pillars of his business.
Інклюзія та смачна їжа – два основні стовпи його бізнесу.
Подивіться на ці елегантні та небиткі келихи. Саме так почуваються мої працівники – безпечно і впевнено.
PizzAut у Монці, Італія – це не просто веселе місце для роботи. Це також перша піцерія в Європі, де працюють виключно люди з розладами аутистичного спектру. Її заснував Ніко Акампора.
Mio figlio è un ragazzino autistico e quando ti arriva la diagnosi di autismo ti cade il mondo addosso, perché tu sai che tuo figlio non avrà un futuro, sai che tutto il mondo sarà difficile.
У нашого сина аутизм. Коли йому вперше поставили діагноз, наш світ перевернувся, бо ми знали, що його життя буде важким. Одного разу уночі я розбудив дружину і сказав: «Стефанія, ми повинні відкрити ресторан, у якому будуть працювати молоді люди з аутизмом».
Allora una notte ho svegliato mia moglie e gli ho detto: Stefania, dobbiamo fare un ristorante gestito da ragazzi autistici.
Вона відповіла мені: «Лягай спати, ти навіть яйця зварити не можеш».
Mia moglie mi ha guardato e mi ha detto: dormi che tu non sai cucinare neanche un uovo.
І це стало початком усієї цієї пригоди.
E da lì è cominciata questa avventura.
Першу піцу PizzAut випекли у 2021 році. Зараз це два ресторани, в яких працює 41 людина з аутизмом. Лоренцо Боначіна починав тут кілька років тому офіціантом.
E PizzAut mi ha cambiato molto la vita, anche perché prima ero in un centro per ragazzi disabili.
PizzAut повністю змінив моє життя.
Ho fatto dei passi da gigante perché all'inizio io ho fatto un tirocinio molto lungo di 2 anni, di 24 mesi, perché tempo fa non ero così,
Раніше я працював у центрі для людей з обмеженими можливостями. Але тут я досягнув справжнього прогресу. Випробувальний термін тривав 2 роки.
cioè non ero così esposto dei clienti a contatto come sono adesso.
І спочатку я дійсно не знав, як поводитися з гостями.
Adesso sono cambiato in tanto.
Але зараз я зовсім інша людина.
Mi ha raccontato che in quel centro così tanto che un giorno durante un pranzo prese una forchetta e se la piantò in testa.
Лоренцо розповідав мені, що в центрі було так погано, що одного разу він встромив собі в голову виделку. Багато людей з аутизмом завдають собі шкоди, коли відчувають стрес.
Molti ragazzi autistici vivono dei momenti di autolesionismo, se non solo, ma soprattutto ed è un cameriere straordinario.
Лоренцо чудова людина, і він став чудовим офіціантом.
È davvero un cameriere straordinario, è un uomo straordinario.
Сьогодні понад 300 гостей забронювали столики. Такий ажіотаж може бути складним для людей з аутизмом. Їм часто буває дуже важко розуміти почуття, настрої та міміку іншої людини. Існує так багато форм аутизму, що його називають розладом аутистичного спектру. Чітке визначення процесів і рутинність дій допомагає.
Чітка організація всього дозволяє цим молодим людям виконувати свою роботу незалежно і безпечно. Це також робить їх більш продуктивними.
Заклад спроєктований з урахуванням потреб його співробітників, вільні проходи до столиків, звукоізоляція і всього три кольори на стінах. Лоренцо набув упевненості в собі завдяки цій роботі.
Per me essere autistico è una cosa bellissima, comunque hai delle doti che un comune mortale non ha.
Для мене життя з аутизмом – це чудово. У тебе є здібності, яких немає у простих смертних.
Io sono autistico e non vergognerò mai di esserlo.
Я щасливий бути таким. І більше ніколи не буду цього соромитися.
Коли Лоренцо отримує замовлення, він може продемонструвати свій найбільший дар.
Можете сказати мені дату його народження?
Він народився 19 липня 2022 року.
19 липня 2022 року. Це був вівторок.
Піцайоли працюють під пильним наглядом Матео Челегіна.
Combina unisci Monza e
Спеціальна піч із конвеєрною стрічкою гарантує, що піца не підгорить. Але Матео каже, що робота все одно напружена.
mente e riesco a prendere un po' di fiato quando ho finito
Мені стає трохи легше дихати, коли я закінчую всі замовлення.
anche perché ultimamente
Але це божевілля, наскільки популярними стали наші піци.
così tante pizze che mi fanno impazzire a farle così tante.
Беатріче, Даніеле та Алесандро не раз переживали знущання, але ця робота допомогла їм почати будувати власне майбутнє. І вони надихають інших молодих людей з аутизмом.
Вам усе сподобалося?
Сотні батьків уже звернулися до Ніко в надії знайти роботу для своїх дітей.
Я хочу тут працювати.
І ти це зможеш.
Паралельно Ніко сподівається навчати своїх працівників.
В Італії 600 тисяч людей з аутизмом. Кожна 77-ма дитина народжується з аутизмом, але їм майже ніхто не допомагає. У нас 41 працівник, і коли я беру їх на роботу, вони починають платити податки. Вони роблять внесок у свою майбутню пенсію. Це революція. Люди приходять, щоб підтримати цей проєкт, а потім повертаються, тому що піца дуже смачна.
PizzAut – це прибуткова бізнес-модель, яка приносить радість як відвідувачам, так і персоналу.
The EU wants to phase out coal as an energy source as a key step toward meeting European climate targets.
ЄС планує поступово відмовитися від вугілля як джерела енергії – ключовий крок на шляху до досягнення європейських кліматичних цілей.
But in the Sanski Most region of Bosnia and Herzegovina, open pit coal mining remains a visible part of daily life.
Але в регіоні Санський мост у Боснії і Герцеговині видобуток вугілля відкритим способом залишається видимою частиною повсякденного життя. Це район багатий на буре вугілля, але більшість місцевих жителів все ще покладається на сільське господарство, щоб заробляти на життя.
The area is rich in brown coal, but most locals still rely on agriculture to For farmers like Mujo Rekic, the mines pose a threat to their livelihood.
Для таких фермерів, як Муйо Рекіч, шахти становлять загрозу їхнім засобам до існування.
Північний захід Боснії і Герцеговини. Відкритий кар'єр з видобутку бурого вугілля у Санському мості все ближче і ближче підступає до села Муйо Рекіча.
Протягом сотні років у нас була дорога, але тепер її немає.
Mi smo imali svoj put 100 godina, sad znači nemamo ga, uništili su nam ga, preuzeli, kako bi rekao,
Вони її зруйнували. Ну що тут скажеш? Вони забрали її у нас.
Тепер до їхнього села веде лише ґрунтова дорога. І всього за кілька метрів від неї земля обсипається. Ця дорога більше не виглядає безпечною.
sad more komotno znači da snimi, da vidi, znači da uđe u kadar i tako kako se obrušava dole na polako, evo to još nije daleko, samo puta na vrhu već 2 metra je do puta.
Ви можете побачити, як дорога руйнується тут, наживо. Скоро все це потече під дорогу. Вода змиє все це, і дорога зруйнується.
Obrušava njega će ta voda potkopati.
Компанія «Лагер» має дозвіл на розробку понад 1000 гектарів тут, біля Санського мосту, які за оцінками містять 12 мільярдів тонн вугілля. Це одна з небагатьох приватних шахт у Боснії і Герцеговині. Концесія вимагає від «Лагер» викупити необхідну землю у власників, але багато з них не хочуть продавати. Муйо Рекіч один із тих, хто каже ні. У нього 9 корів і кілька полів. Але вести господарство у тіні шахти стає дедалі важче.
Sve nam je svaki danom nam je teže. A i ovo što je ostalo, znači naše zemljište obrađivamo nešto malo.
Той шматочок землі, який залишився, ну ми думаємо, що скоро знищать і його.
Znači bojimo se da će sutra biti neispravno, jednostavno prprljava, znači trava prljava.
Трава забруднена, і це забруднює молоко.
Bojimo se da će biti neispravno mlijeko i da ćemo morati odustati i zatvoriti naše farme.
Ми боїмося, що нам доведеться здатися і закрити наші ферми.
I ne to nisam ja sam, ima tu farmi još koje su ugrožene, koje vise okolnice, ljudi imaju po 100 grla.
І це стосується не тільки мене. Кілька господарств вже на межі.
Ті, хто не продає землю, наражаються на безжальну тактику. Рекіч показує нам землю сусіда. Оператор шахти оточив її метровими купами шлаку. Доступ до неї неможливий.
I čovjek bi sad prodao, ne može znači dogovoriti, znači neće da mu plate.
Він, може, й продав би землю зараз, але вони не можуть домовитися, тому що вони пропонують копійки.
Po ko zna koji put govorim, oni imaju neku svoju cijenu, nikakvu, a čovjek ne da normalno.
Я вже скільки разів казав, вони самі встановлюють собі ціни.
Але є й прояви спротиву. Вони назвали свою групу «Життя на вугіллі», і Муйо Рекіч входить до її складу. Майже всі учасники групи – фермери. Вони ретельно перераховують юридичні порушення, які Лагер допускав протягом багатьох років.
I ljudi su jednostavno okupili se i idemo, pokušati nešto i onda se išlo kao općinskom vijeću sa inicijativom da se poništi Ova problemi da kojom je data saglasnost za potpisivanje koncesije sa lagerom.
Люди просто зібралися разом і сказали: давайте спробуємо щось зробити. Тоді ми пішли до міської ради і стали вимагати, щоб вони відкликали свою згоду на концесію лагера.
І дійсно, Рада Санського мосту одностайно проголосувала за, але поки що нічого не змінилося.
Efekti samog zaključka te sjednice nisu u potpunosti izvršavani, odnosno nije bilo ni zakonske osnove kako nam je ministarstvo kantona, odnosno Federalna uprava za inspekcijske poslove kazalo da nisu stvoreni uslovi da se može poništiti takva odluka, odluka o dodjeli koncesije.
Рішення нашої ради не було виконано. Уряд кантону, а також відповідне федеральне міністерство повідомили нам, що немає законних підстав для відкликання концесії.
Ця шахта навіть не приносить економічної вигоди Санському мосту, адже штаб-квартира компанії «Лагер» знаходиться в іншому місці у Боснії і Герцеговині, і податки сплачуються там. Регіон Санського мосту отримує лише кілька сотень тисяч євро на рік у вигляді концесійних платежів. Ми звернулися до компанії «Лагер» і до відповідного міністерства у Сараєво з проханням про інтерв'ю, але не отримали відповіді ні від тих, ні від інших. Повна картина проблеми продовжує розгортатися. Експертизи, проведені місцевими природоохоронними органами, показують, що шахта забруднює річку Бліха. Трохи нижче за течією знаходиться знаменитий водоспад Бліха, який 60 років тому був оголошений пам'яткою природи. Наразі все залишається без змін, і видобуток корисних копалин продовжується без жодної турботи про місцевих мешканців.
Znači ova lijeva strana pa da pogledajte sada, zabilješiti, evo kako se to obavlja, kaže neće, dođu, kaže neće.
Землю там зліва не продали. Вони просто підкопалися під неї, і вона обвалилася. Кажуть, що такого не може бути, але це сталося.
Evo i ovo neće, to na druge strane, znači ima pukline,
І ґрунт обвалюється дедалі сильніше. Максимум до весни все це обвалиться і сповзе в озеро.
za kratko vrijeme
Муйо Рекіч не надто оптимістично налаштований щодо їхнього успіху, але він та його друзі продовжуватимуть свою боротьбу.
Чи може бути щось більш релаксаційним, аніж подорож по одній із численних внутрішніх водних артерій Британії?
Is there anything more relaxing than drifting along one of Britain's many inland waterways?
Тут ви можете залишити позаду всю міську метушню.
Here you can leave behind the hustle and bustle of the city.
Є понад 3000 кілометрів водних шляхів, які можна досліджувати на борту традиційних човнів.
There are more than 3,000 kilometers of waterways that can be explored aboard traditional boats. For Paul and Anthony, the waterways have become home.
Для Пола та Ентоні ці водні шляхи стали домом. Це, можливо, не для всіх, але для них це ідеальний варіант.
It might not be for everyone, but for them, it's perfect.
Не секрет, що наше фізичне оточення впливає на наше щастя. Пол та Ентоні продали свій будинок, щоб постійно подорожувати водними шляхами північно-західної Англії. Чи дешевше це, ніж жити в будинку? І чому вони пішли на такі радикальні зміни?
We sort of got trapped in this sort of rat race of let's buy a house, pay the mortgage off.
Ми потрапили в пастку щурячих перегонів. Давайте купимо будинок, будемо платити за іпотеку.
So what else could we do to enhance our lives, I guess?
Ну що ще ми можемо зробити, щоб покращити своє життя?
Протягом 13 років ми щороку винаймали невеликий човен, лише на один день.
And we used to hire a small boat every year for about 13 years, and just for the day.
Ми прогулювалися з собакою вздовж каналу і зустріли жінку, яка сказала, що продала свій будинок і купила човен.
We walked the dog along the canal, bumped into a lady who said she'd sold her house and bought a boat, and it's the best thing she'd ever done. And we thought, oh wow, this is something that we could maybe really seriously think about.
І це було найкраще, що вона зробила в житті. І ми подумали: вау, це те, над чим ми дійсно могли б серйозно замислитися.
I think you get to an age in your life where you realise what is important in life.
Я думаю, настає такий вік, коли ти розумієш, що в цьому житті важливо.
We had friends and family that were passing away.
У нас були друзі та родичі, які помирали.
We thought, this life isn't a dress rehearsal.
Ми подумали, що наше життя – це не генеральна репетиція, нам потрібно трохи пригод.
We need a bit of adventure in our lives. Let's just do it, do something different.
Ласкаво просимо, це наш вузькофюзеляжний човен.
Welcome, this is our narrowboat. It's 60 feet long, it's 6 foot 10 wide, and it's just over a year old.
Його довжина 60 футів, ширина 6 футів 10 дюймів і йому трохи більше року.
The boat is called Morning Star.
Човен називається «Ранкова зірка».
You step from the stern straight into the galley, which is the best layout, we think, for us.
Ви потрапляєте з корми прямо на камбуз, і нам здається, що це найкраще планування для нас.
And then you step into what is known as the dinette on a boat, because we can sit and have friends round, we can play cards, and this also converts into a double bed for guests.
А потім ви потрапляєте у їдальню. І тут ми також можемо посидіти з друзями, поспілкуватися, ми можемо пограти в карти, також можна розкласти двоспальне ліжко для гостей.
And then you step into what is known as our living area, or on a boat it's called a saloon.
Далі ми переходимо у так звану вітальню.
And then we've got an L-shaped sofa that converts into a bed for guests.
На човні це називається салуном. І тут у нас є Г-подібний диван. У нас є старий телевізор, який ми привезли з дому, і акустична система.
We've got our old TV from the house and a soundbar, because we like to settle down in the evening and watch a film.
Тому що, знаєте, ми любимо ввечері влаштуватися зручніше і подивитися фільм.
We've got quite a compact bathroom, but it's got a size shower, we've got a really nice basin and a compost toilet.
У нас доволі компактна ванна кімната, але в ній є повнорозмірна душова кабіна. Також тут дуже гарний умивальник і компостний туалет.
Into the bedroom, which you may think is really small, but it's bigger than what we had on our last narrowboat.
Тепер до спальні, яка може здатися вам дуже маленькою, але насправді вона більша за ту, що була на нашому попередньому човні.
And we've got a bed that folds into a small double-sized bed, but it does pull out into a king-size bed, which is quite easy to set up.
У нас є ліжко, яке складається в невелике двоспальне, але його можна розкласти до розміру king size. І зробити це доволі просто. І це все за лічені секунди.
And that's it, it just takes seconds.
Пол – художник і колишній фокусник, а Ентоні – сонограф. Вони також ведуть власний YouTube-канал про життя на вузькому човні. До появи парових суден вузькі човни використовували для перевезення вантажів багатьма водними шляхами Великої Британії. Вузькофюзеляжні човни відігравали ключову комерційну роль із кінця 1700-х років до Першої світової війни. Пол та Ентоні почали жити на вузькому човні у 2020 році. У яку суму їм це обходиться?
Такий човен коштує близько 200 тисяч фунтів стерлінгів, але це абсолютно новий човен.
A boat like this one costs around £200,000, but that's because it's a brand new boat, it's 60 feet long, and it's got skylights, and it's got a full-size oven, and it's electric propulsion.
Він 60 футів завдовжки, у ньому є ілюмінатори, повнорозмірна духовка, і він на електричному двигуні. Але ви можете взяти цілком пристойний вживаний човен приблизно за 50 тисяч або 60 тисяч фунтів стерлінгів.
But you can pick up a really decent second-hand boat for about 50 or £60,000. And it's like a new house, isn't it? A lot of those snags have been ironed out.
Це як з новим будинком, чи не так? Витрати теж можуть бути меншими.
And we say to people, if you're looking to buy a boat, we definitely recommend second-hand.
Я думаю, що це через обслуговування. Як люди кажуть, човен розшифровується як «будь готовий віддати ще тисячу».
The cost can be cheaper. I guess it's the maintenance, because people say boat stands for bung on another 1,000, and it can be expensive to maintain a boat,
І утримання човна може бути дорогим, чи не так?
Отже, приблизно 100 фунтів на місяць.
can't it?
License, probably just less than about £80 a month.
За ліцензією, мабуть, трохи менше 100 фунтів, близько 80 фунтів на місяць. Ну, це точно. А страхування, ну, ми повинні сказати, на рік чи не так, ну, мабуть, так.
Insurance, that's, we'd have to say about a year, wouldn't we?
40 фунтів на місяць.
About £40 a month.
40 фунтів на місяць.
So 220.
Отже, загалом 220 фунтів на місяць.
For us, it's all about the lifestyle.
Для нас це все про стиль життя.
We didn't do it to save money at all.
Ми робили це зовсім не для того, щоб економити гроші.
We did it for the adventure.
Ми робили це заради пригод, еге ж?
No regrets. Best thing we've ever done, isn't it?
Так, 100%.
Сьогодні у Великій Британії налічується близько 35 тисяч човнів такого типу. Із часів пандемії кількість житлових човнів збільшилася.
Вишенькою на торті, про яку ми ніколи не замислювалися, були люди, яких ми зустрічали під час наших подорожей, та інші власники човнів. Привіт, друже! Куди прямуєш?
Пол та Ентоні належать до категорії постійних мандрівників, що означає, що вони переміщують свій човен кожні 2 тижні. Таким чином вони уникають плати за стоянку, але через роботу Ентоні вони не від'їжджають далеко.
Якщо ви плануєте кардинально змінити спосіб життя, обов'язково все ретельно проаналізуйте. Це не було чимось, що ми зробили з примхи. Ми все спланували, розставили все по місцях, щоб це працювало так, як нам потрібно. Якщо ви вирішили зробити щось подібне, то, можливо, візьміть човен в оренду, щоб переконатися, що це дійсно вам підходить. Адже це не для всіх. Я, безумовно, хочу спробувати все це під час моєї наступної відпустки. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень у наступному випуску «Європа у фокусі».